Доброго вечора. Від сьогодні ми розпочинаємо щотижневий підсумковий випуск новин Волинь Посту. Ми розповімо вам про те, що лишилося поза увагою інших волинських ЗМІ. Мене звуть Анна Блінікова. Депутати ніяк не завершать першу сесію нової Луцькради. На минулих засіданнях вони визначилися із секретарем та очільниками комісій. Цього разу вже обрали заступників мера. Перше питання порядку денного – кому із чиновників дістанеться честь бути заступником міського голови. Раніше мер Луцька анонсував призначення п'яти своїх заступників. І це при тому, що в муніципалітеті планується скорочення кадрів. Отож, на посади заступників претендували Тарас Яковлів, Сергій Григоренко, Богдан Гончарук, Юрій Вербич та Юрій Моклиця. Всі як один обіцяють, працюватимуть для добробуту лучан та обов'язково змінять місто на краще. Говорили про наболіле, про перенесення старого ринку, дитячі садочки та про притулок для тварин.
Щодо старого ринку, вважаю, і було би добре його перенести, тому що старий ринок е, дійсно заважає розвитку нашого старого міста.
Однозначно, я вже про це говорив, немає можливості і фактичної, і юридичної забрати земельну ділянку під об'єктами нерухомості, які є у власності е, ну, приватної структури. Це якби колективна, колективна власність, однак це все одно це є приватна структура. Е, там, де немає, ну, там, де немає потреби там, якихось інших е, джерел генерації будувати, щоб забезпечити інфраструктуру цього ринку, звичайно, можна розглянути можливість створення комунального ринку.
Щодо збільшення кількості місць в садочках, основні конкретні кроки мають бути здійснені в напрямку перепрофілювання дошкільного навчального закладу, який знаходиться на вулиці Декабристів, двадцять три, що дасть можливість додати сто п'ятдесят, орієнтовно сто п'ятдесят додаткових місць. Розширення садочку номер двадцять на проспекті Соборності, який нам дасть можливість додати ще п'ятдесят додаткових місць. І будемо займатися також розробкою проектно-кошторисної документації по розширенню дитячого садочку номер п'ятнадцять на вулиці Дубнівській.
Загалом є розроблений проект облаштування якісного сучасного європейського притулку. Проект на вісім мільйонів. Ну, будемо пробувати десь залучити кошти з державного бюджету.
Між тим, обранці Луцької громади в перервах між доповідями претендентів на крісло заступників мера встигли поставити кілька незручних питань градоначальнику. Григорій Пустовіт заявив, що на луцькому підприємстві електротранспорту назріває бунт, і вже десятого грудня тролейбусники вийдуть на страйк. Мовляв, їм із серпня не оплачують заробітну плату, тож люди на межі. Крім того, тролейбуси, які Луцьк перекупляє в Польщі, гнилі та розвалюються. На що мер заявив, на нові немає коштів.
Проблема так, дійсно, це є нові тролейбуси, вони нам обходяться в сто - сто двадцять п'ять тисяч, в зв'язку з подорожанням, там, ну, може, максимум сто п'ятдесят тисяч гривень.
От, і новий тролейбус сьогодні е, коштує чотири мільйони двісті. Теж рахую, що це тема, е, ну, скажімо так, спірна, безперечно, хотілося б взяти новий тролейбус за чотири мільйони двісті і е, спокійно, е, скажімо, е, собі сказати, ну немає у нас більше грошей.
Попри вмовляння депутатів проголосувати за всіх п'ятьох заступників, обранці Луцької громади затвердили тільки чотирьох. Не проголосували за кандидатуру Богдана Гончарука навіть після переголосування. Результат незмінний.
Рішення не прийнято.
Після невдалого голосування міський голова взяв перерву, а по її закінченню оголосив – він шукатиме когось іншого на посаду п'ятого заступника, бо, на його думку, саме така кількість потрібна для злагодженої роботи.
Хотів би е, щиро від душі подякувати, е, що мати таку можливість е, Соколовській Ларисі Миколаївні за роботу в міській раді і е, висловити жаль того, що ми розпочинаємо нашу спільну роботу із вставляння палки в колеса міському голові.
Крім розширення штату заступників, збільшилася і кількість членів виконавчого комітету Луцької міської ради. Тепер їх буде аж двадцять. Проте поки що є два вільних крісла. Одне призначене п'ятому заступнику мера Луцька, а одне депутати відвоювали у партії «Самопоміч». Бо ж, як відомо, секретар Луцької міської ради теж член виконкому. Оскільки цю посаду нині обіймає Юлія Вусенко, представник партії «Самопоміч», то із виконкому виключили іншого члена цієї партії. Натомість депутати пропонують у виконавчий комітет ввести представника журналістів. Дернівська сільрада потроху оговтується після буревію, який тут лютував тридцятого листопада. Майже два десятки будинків залишилися без покрівель. Крім того, вітер зняв накриття над шкільним спортзалом в селі Дерно та над котельнею місцевого дитсадка. На щастя, за чотири дні понівечені домівки вже встигли полагодити. У селі Дерно Ківерцівського району після буревію, який тут лютував в понеділок тридцятого листопада, на людських городах лежать понівечені листки заліза та поламані крокви. Селяни кажуть, такого не бачили дуже давно.
Нас за шістдесят три роки, скільки я живу, ну тут я в Дерні живу двадцять сім років, в Дерні, то що такого у нас не було.
Розповідають, шквальний вітер позривав дахи з будинків, повибивав фронтони. Люди боялися вийти на вулицю, щоб часом на голову не впав шматок даху.
Дивлюся, летить у неї все на світі. Я вискакую, кричу: Люда, втікай з хати. Втікай, хата вовки обрав, а втікай, щоб ти осталася жива, здорова. Вона каже, що, га? Кажу, втікай, бо летить все. Ось звідси на мою ту сторону, бо то моя маленька така хатинка. Коли я від неї відходжу, ви-, вивела сюди, летить чемодан згори. Колишній такий, знаєте, хто ще, ну, бабський такий старий. Дивлюсь, щоб не трохи був би по дурній голові. То таке, коли дивлюся, Боже, там все летить. В цій хаті сусідській летить.
Подивилася, що посипався, посипалась цегла.
Кажу до чоловіка, він каже, Богу дякувати, що не на машину. Але відразу не зрозуміла, позвонила до сусідки, кажу, подивися, що з нашою кришею. Каже, пів криші нема. Кажу, скажи мені, чи є шифер. В неї істерика, що пів криші немає. Боїмося вийти, тому що дерева гне. Буквально дві хвилини все продовжувалося. Вийшли, побачили, що кусочка немає. За дві хвилини дзвонить кума, в мене зовсім немає даху.
Між тим, без покрівель лишилися не тільки селяни. Вітер зняв дах із сільської ради, зніс покрівлю з місцевого дитсадка та шкільного спортзалу.
Три хати, що впали в фронтони, це по Дерно. Е, і ще одне в, кот, в ставку, теж впав фронтон. Познімало шифер разом з кроквами поломило. Ну, було, кажу, на вчора тринадцять, але сьогодні ще йдуть люди, тобто більше, більше будинків. Сільрада це все зняло. Да, ну ви можете походити познімати. Положили новий дах, десь ще серпень-вересень його зробили. Пролежав місяць це другий і його зняло. От. Ну, або так воно робилося на авось, або просто-напросто така сила буревію, що воно зірвало. Бо є хата одна, що там комина зірвало.
Того ж таки дня після буревію в сільраді скликали комісію, яка взялася підраховувати збитки.
Ми їздили, скликали, збирали комісію. Це була одна представник сільради, вона депутат. Я як голова сільради, сільський голова, був представник ем ен ес і землепорядок. Ми чотирьох їздили як комісія. Ми складали акти дефектні, акти обстеження того, що відбулося.
Відновлювати понівечені домівки сільський голова запрошував небайдужих волинян. Попри те, що в інтернет-спільноті цей заклик про допомогу набрав популярності, на нього відгукнулося лише двоє волонтерів.
Знаєте, перепостити, напевно, найлегше. Сам не зачасту знаєш, там перепощуєш якісь пости людей, які просять про допомогу, а не завжди є можливість допомогти. Чи часу немає, чи можливості, може, так само і в цих людей. У нас з Олексієм є можливість, ми приїхали. Чим можемо, тим допомагаємо.
Між іншим, наступного дня, у вівторок, у сільраді селяни написали заяви до Ківерцівської райдержадміністрації, у яких попросили чиновників матеріальної допомоги. За словами очільника Ківерцівської райдержадміністрації Валерія Ткачука, зі спецфонду на подолання наслідків стихії виділили п'ятдесят тисяч гривень.
З бюджету області я не знаю, але свій е, резервний фонд у нас є створений на це. То ми виділяємо трошки грошей залишаємо, п'ятдесят тисяч поки що ми виділили. На вчорашній день купили ледь, ніж придбали в борг е, шифер двісті листків, двісті десять. Бо, бо поставщики відмовляються, бо шифер не ходовий товар, столкнулися з такою проблемою. Та ж з Ковеля привезли нам шифер, ми вчора розвезли, на школу завезли шістдесят листків і сто сорок чи сто п'ятдесят, сто п'ятдесят листків на в Дерно в'їжджаєш, перша хата, вчителька, вдова, там троє дітей, то повністю хата розкрита, то завезли і сто п'ятдесят Далі підключився директор лісгоспу, ну все ми підключили, то там крок, все нам даємо. Воно, звичайно, бюджетні кошти, то ми можемо по актах. Люди деякі будуть за свій кошт робити, а ми будемо повертати гроші. Тому що ми передбачили кошти на ці, будемо все допомагати. Об'їхали сьогодні, допомогли. Ну як, не то, що допомогли, а просто пообіцяли, що, я думаю, ми все все виконаємо те, що пообіцяли. Акти, будемо повертати просто людям гроші. Там дехто хотів перекривати так як-небудь, ми їх переконали, і лісгосп допомагає, і пилорамщики, ті, що мають, підприємці підключилися. Ну, залучили багато. Сільський голова молодець старається.
Наразі, за словами сільського голови, роботи з відновлення постраждалого села тривають.
Ситуація така, що е, наразі є дві хати приблизно, якщо я не помиляюся, не накриті. Є ще пару таких, що гаражі або е, сараї прибудови, що теж не накриті. От. Першочергова хати дві. Одна жила, одна не жила. А на рахунок грошей з району, то був виділений шифер, матеріал. А гроші поки не було, але гроші мають дати.
А тим, хто ще не встиг відновити покрівлю, залишається сподіватися, що найближчими днями дощу або снігу не буде. Польське консульство відмовляє в отриманні візи волинянину. Дипломати мотивують це тим, що чоловік надав їм недостовірну інформацію. Щоправда, що саме не так, не пояснюють. Житель міста Нововолинськ Юрій Хільчук вже який місяць бореться за право виїзду з України. Розповідає, перший раз звернувся до польського консульства в Івано-Франківську в серпні цього року, щоб отримати національну візу.
І це, мабуть, ні для кого не секрет, що прямо в приміщенні, ну, в приміщенні самого цього консульства є люди-посередники, які виготовляють весь пакет документів. От я до них звернувся, вони мені зібрали весь пакет документів, запрошення, там, супровідні матеріали. Подав в візовий центр, це було в кінці серпня, двадцять якогось там, ну, третього. Отримав відмову.
В документі було зазначено, що чоловік надав інформацію, яка не відповідає дійсності. Юрій розгубився, бо що ж саме неправдиве, працівники консульства не вказали. Між іншим, за словами Юрія, його бабусю у тисяча дев'ятсот сорок шостому році переселили із Польщі, а це, як відомо, вагомий аргумент для отримання шенгенської візи.
Я зібрав всі необхідні документи, поперевіряв їх і через три місяці, другого листопада, подав в Луцьку на цю шенген-візу. Це був понеділок, в п'ятницю мені прийшла смс, що ваші документи опрацьовані, вони є в візовому центрі.
Коли ж Юрій прийшов за документами, то виявилося, що йому знову відмовили в отриманні візи.
В відмові мені вказали, що Інформація, яка надавалась для підтвердження мети поїздки, недостовірна. Вимога до документів пише, що інформація, яка ну, підтверджує мету поїздки, це є довідка з архіву про те, що мою бабусю та її родину переселили. Ну, я з цим документом пішов в консульство, показав їм цю довідку з архіву і спитав, як мені це все розуміти. Пані в віконці не знайшла, що мені відповісти, тільки порадила подавати апеляцію і звернутися до консула, записатися на прийом. Ну, апеляцію я не захотів подавати, тому що платити шістдесят євро, не знати за що. Це, ну, якби, ну, ну, не влаштовує мене такий варіант. Вот. То я записався на прийом до консула.
Щоправда, до консула Юрій так і не потрапив. Замість високоповажного представника із ним зустрівся візовий спеціаліст.
Він сказав, да, дійсно, ми вам відмовили. А чого ми вам відмовили? Тому що ви в серпні подавали до Львівського округу, і ми вважаємо, що ви нам надали неправдиву інформацію. Вот. Я цьому панові кажу, що пане, я подавав на національну візу один раз, і ви мені відмовили. Ну, якби. А це вже я подаю другий раз і на Шенген. На що це пан мені сказав, що різниці немає, що це одне і те саме. Тобто, і що от чого вони мені відмовили. Тобто він повторив це знову. Я кажу, ну пане, ну знаєте, це якось. Чому ви тоді мені не вказали дійсну причину? Я кажу, в мене є ось документ, він підтверджує те, що там бабусю переселили. Це довідка з архіву, ну це документ з печаткою, з підписом. На що цей пан мені відповів, що в них немає такого формулювання.
Між іншим, вартість консульського збору складає тридцять п'ять євро з людини, тобто майже дев'ятсот гривень. Він сплачується незалежно від результату розгляду справи заявника. Досліджуючи цю тему, ми з'ясували, що мінімум сотні волинян щомісяця відмовляють в отриманні візи. Отож виходить, щомісяця консульство заробляє на людях три тисячі п'ятсот євро. За відповідями ми спробували достукатись до консульства, проте два номери, які вказані на сайті Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку, не відповідали. Тож ми звертаємося до генерального консулу Беати Бживчі із проханням роз'яснити нам та Юрію Хільчуку, що ж насправді змушує консулат відмовляти в отриманні візи простим волинянам. І до спортивних новин. Вчора в Луцьку відбувся боксерський турнір, присвячений спортсмену Василю Лотоцькому. Хлопець був майстром спорту України, працював тренером-викладачем. Його життя трагічно обірвалося три роки тому у Д Т П. На честь талановитого юнака українські боксери вже два роки поспіль проводять змагання в нашому обласному центрі. У Луцьку на всеукраїнський боксерський турнір зібралося близько двохсот п'ятдесяти спортсменів. Серед них боксери як з самого обласного центру Волині, так і з інших міст. Таким чином вони хочуть вшанувати пам'ять майстра спорту України з боксу Василя Лотоцького.
Є приємні миттєвості, кажуть, в спорті, але є і люди, які багато зробили для спорту. І такою людиною, яка багато зробила для розвитку спорту у нашому місті і в нашій області, саме є Василь Лотоцький. Але, на жаль, ще юним, будемо говорити, в такому молодому віці трагічна смерть обірвала життя цього перспективного боксера, майстра спорту України. І в пам'ять про нього, про тих людей, які були разом з ним, які теж, на жаль, загинули. Це вже вдруге проводиться такий турнір.
На початку заходу виступили рідні Лотоцького, зокрема його сестра прочитала вірш, присвячений брату, та наголосила – життя – це найдорожче, що є у людини.
Здавалося б, життя дарує радість, і новий день приносить майбуття. А так буває, вмить погасить палкий вогонь щасливого життя. Бажаю всім вам, всім нам отримувати задоволення від життя, насолоджуватись життям і дарувати навколишнім тільки позитивні емоції і самим набиратися тільки позитивних і найкращих вражень.
Опісля цього пам'ять боксера вшанували хвилиною мовчання. І ось звучить гонг, і спортсмени виходять на ринг. У боксерів настрій бойовий і всі націлені на перемогу.
Тренувався інтенсивно, шість тренувань за тиждень, по два часа, все нормально. Ну, головне не боятися виходити в ринг. Головне не боятися, робити свою роботу і все.
Серед спортсменів як юніори, так і ті, хто вже встиг проявити себе. Загалом організатори сподіваються, що кожного року цей чемпіонат з боксу набиратиме все більше охочих. Турнір триватиме аж три дні і закінчиться п'ятого грудня. Зауважимо, що ці змагання є підготовчими до чемпіонату України з боксу серед юніорів та молоді. Тож можемо побажати успіху нашим спортсменам, і хай їхній кулак летить точно в ціль. Я прощаюся з вами, проте обіцяю, наступний випуск новин буде ще цікавішим. Побачимося вже у п'ятницю, одинадцятого грудня.